Цей тракторчик також з мотором від Т двадцять п'ять. Колеса в задній газ шістдесят шість стоять. Передня балка від газона перевернута, щоб кліренс був більший. Кліренс десь орієнтовно сорок сантиметрів. В ньому вала відбору немає. Бачите, такий ящичок є на ключі. Тут Андрюх треба. Зараз прижмемо. Давай. Коробка так, газ п'ятдесят один. Сідлушка велика на дві персони. Цей колеса вже має більші в порівнянні з тим першим. У, в основному тракторчики саморобні у нас приїжджають з обміну. Ми їх міняємо на Т двадцять п'ять та різні трактора. Плануєте робити саморобного тракторця, в бюджет тисяча шістсот доларів з документами ви не влізете однозначно. Саморобного тракторця, щоб зробити, треба в районі дві-дві з половиною тисячі доларів по-любому. А тут ви отримуєте за тисячу шістсот повноцінного трактора, яким можна виконувати якісь польові роботи. Звичайно, багато ви ним не зробите, але пару гектарів можна обробити. Такого тракторчика ми мали колись в використанні більше десяти років. В нашій сім'ї був такий тракторець з мотором бензиновим від Іжевським, одноциліндровим. Відпрацювали ним купу років, робив він досить нормально. Там навіть гідравліки не було. Якісь, відповідно, польові роботи робилися. Якісь невеликі, але щось робилося.
На кожен товар є свій покупець, не в кожного є дві-три тисячі доларів. Хтось має менше, хоче тракторчика. Як я бачу, люди приїжджають з сіл, не маючи автомобілів, приїжджають маршрутками, привозять їх сусіди, колеги, і вони купляють собі трактора. В людей на селі зовсім інакше мишлення. Йому треба трактор, щоб прогодувати, прокормити свою сім'ю. І він знає, що він трактором заробить на кусок хліба. А коли купить собі якийсь автомобіль машиною, там не дуже заробиш. Бачите, колеса трошечки стоять одне кривовато. Можливо, підшипники розбиті, можливо, криво виставлено. Але це не проблема, це дуже легко устраняється. Розподільник, насос. Насос так само, бачите, в цьому насос зроблений на гідравліку, а в цьому зроблений насос на підйом кузова, на вал відбора. А додатково доставлений тут насос. Це і розумніше зроблений. Маєте і вал відбора, і гідравліку, а тут тільки, тут тільки гідравліка. Цей трошки більше виглядає, той трошки менший.